Доброго дня! Починаємо урок «Я досліджую світ». І сьогодні розберемо наступну тему. З добрим ранком розпочато день. По-перше, проженемо лінь, на уроках не нудьгувати, всім старанно працювати. Оберіть, будь ласка, сонечко, яке виражає ваш сьогоднішній настрій. Відкриваємо підручник, всі запам'ятали, як він виглядає. Сторінка шість. Розгляньте малюнки, які вам там пропонують. Що б ви могли сказати про цих зображених дітей? Це дівчинка, а це хлопчик. Так, а в них що? Школяр і школярка, або учень і учениця. Так. Які з цих малюнків про тебе? Наприклад, я дівчинка і я школярка. Або я хлопчик і я школяр. Так, це дійсно все про вас. Розгляньте наступні малюнки. Братик, сестричка, дочка, син, українка, українець. Поміркуйте, які із оцих визначень стосуються саме вас. Адже можна одночасно бути і дочкою, і сестричкою комусь, та й українкою одночасно. Тепер розгортаємо зошит на сторінці шість. Кладемо книжку так, щоб вона вам не заважала, і книжечку кладемо трошки вгору, а зошит перед собою. Щоб працювати з зошитом, нам знадобиться ручка, тому обов'язково взяли ручку. Подивіться на картинку, яка зображена саме в зошиті, не на екрані, і погляньте, там зображені дітки у класі. Вони чомусь навчаються. А тепер згадайте, чи всі можуть рахувати? І порахуйте, скільки дітей знаходиться у класі. Порахували дуже-дуже уважно. І в завданнячку один там буде дві клітинки, де потрібно написати кількість учнів. Їх дванадцять. Перевірили себе? Молодці, якщо ви порахували дванадцять, це абсолютно правильно. Дивимось далі. Далі нам потрібно порахувати, скільки хлопчиків у класі і скільки дівчаток. Але не просто у цьому класі, а давайте порахуємо, скільки саме в нашому. То записали, що в нашому класі, там знизу є скільки учнів в твоєму класі і дві клітинки. Там є, ми напишемо, що у нас шістнадцять учнів. один і шість. Скільки дівчаток? Дівчаток у нас шість, а хлопчики, відповідно, десять. Це записали все у клітинки.
Так, тепер трошки перепочинемо. Повторюйте за їжачком.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing. Yeah, music keeps me dancing. Yeah, music keeps me dancing.
Трохи розім'ялися, молодці. Ну а зараз домашнє завдання. Ваше домашнє завдання – це вправа два. Погляньте, як вона виглядає. Тут у нас є недомальований малюнок хлопчика та дівчинки. І вам потрібно обрати. Якщо ви хлопчик, ви домальовуєте відповідно себе. Якщо дівчинка, то цей малюночок. Треба намалювати колір вашого волосся. Наприклад, може у вас білий, то ви так жовтеньким замалюєте. А, намалювати очі, обов'язково ніс. Нам же потрібен з вами носик. І рот, так, обов'язково. Можна розмалювати, домалювати руки, розмалювати о, таку футболку і таке інше. І внизу можна, там у вас у зошиті на сторінці шість, під дівчинкою і хлопчиком є така лінія. Там можна надрукувати своє ім'я. Спробуйте надрукувати, можна прописними, якщо хто вміє, написати своє ім'я. А також потрібно домалювати до тортика стільки свічок, скільки вам років. Ну, наприклад, вам шість років, але одна свічка тут уже є. То ви домальовуєте ще п'ять отаких самих свічечок і буде шість років. Якщо вам сім, відповідно, ви домальовуєте шість свічечок, та ще й оця вже намальована, і вам тут буде рівно сім свічок. Оце і все домашнє завдання. А також можна перейти за посиланням, я вам його покажу обов'язково, і виконати завдання в онлайні. Воно, як завжди, коротеньке, але дуже-дуже цікаве. Зараз завантажиться. Так, воно майже завантажилось. Вам потрібно знову поєднати пари. Пригадай, як людина досліджує світ. Пригадаємо. Ну, отак от собі можна пороздвигати, щоб все було видно. Ну, наприклад, так, носиком людина нюхає. Ось з цією картинкою я з'єднаю. Так, вухом людина чує, так? Чує. Далі очима людина бачить, так? Ану, подивіться уважно, що з чим можна з'єднати. Ну, наприклад, я з'єднаю. А далі нажимаємо ось таку синю галочку. І якщо засвітилося зеленим, то абсолютно правильно. Якщо червоним, то треба щось виправити. Доробіть завдання самостійно.